Ми зайшли на наші позиції. Я якраз маю мінятися, скидаю з себе броню, і тут передають по рації, що по суті, ну, в наш окоп звалився, скажімо так, ну, я не знаю, як підібрати таке нормальне слово, що звалився. Я броню назад на себе навіть не встиг защолкнути її на собі. І я побачив просто біле світло, яке виходить з траншеї. Я зразу відступив назад, щоб його зустріти, там, як вчили. Коли він вже був на прицілі, я побачив, що він був без зброї, це, по суті, його врятувало від смерті.
Як тільки ми його побачили, то він щиро українською кричав: "Хлопці, я свій". Журналіст передає великому, каже, що свій. А я пам'ятаю дослівно, цитата така. Він каже: "Та який свій, то стріляйте його". А він почув це по радійки, бо він вже біля нас був на прицілі. Каже: "Ні, ні, не свой", вже по-російськи заговорив, вже зрозумів, що не свій. Я кричав: "Руки підняти, лягти на землю, повзи до нас". І, ну, він приповз, я його зразу зв'язав руки за спиною, потім його оглянув, у нього було два осколочних поранення. Надав першу медичну допомогу, дали йому води. Ну, хоча було дуже багато хлопців, які казали, та, ну, типу, що ви до нього так відноситеся, якщо ми будемо відноситися так само, як військовослужбовці Росії відносяться до нас, то чим ми краще від них.
І так, в принципі, потім з ним балакали. Сам він з Луганщини, і я кажу, а знаєш, хто тебе прийняв? Хто? Хлопці з Луганського прикордонного загону. <laughs> Ну, і ми там, ну, в принципі, дуже посміялися всі з того. Він спочатку питав, це ви мене дроном вели? То кажу, то що ти йшов за дроном? Каже, і да, і ні. Ну, взагалі в нього це все сумбурно вийшло. Ну, тобто, я так зрозумів, він просто йшов, куди ноги несли. В розмові також, це, по суті, одне з найбільшого, що вразило, він сказав, що він 4 останні дні він був без води.
Розповідав, що працював конюхом, що спочатку того, як окупували його місто, то було нормально, типу і газ, і світло, все дешево було, а потім почали ціни піднімати, і вже вийшло, що дорожче, ніж в Україні, а потім почали їх вилавлювати, мобілізовувати, відправляти на м'ясо. Також розповідав, що з приводу штурмів, що на штурми, якщо відправляють, ти відмовляєшся, то тебе відвозять у тил і збивають до півсмерті, і відправляють все одно. Дуже багато луганських, донецьких, маріупольських попризивали, що, ну, втекти від цього не можеш, і відправляють їх, ну, чесно кажучи, чисто на м'ясо.
То його трошки навіть шкода, бо його москалі відправили без броні, без каски, і він розносив їжу. І просто-напросто він розповідав про ставлення. Він каже, що змусили його підписати контракт, тому що якщо не підписуєш контракт, до тебе ставлення як, ну, скажімо так, найнижчого шару суспільства. Ну, то за людину не сприймають. Чи як він це сказав, я вскрізь чужий.